Мир вам! Книга пророка Даніїла, 8 розділ, де Даніїл описує свої переживання і записав слова «Я був здивований цим видінням», де це видіння здивувало Даніїла, і він описує, що буде в останні дні гніву, бо це стосується кінця визначеного часу. Той час, який Господь Бог визначив для людства, що буде в останні дні гніву. І от з 10-го вірша ми читаємо такі слова, те, що бачив Даніїл, те, що він записав в Священному Писанні, і як книга Об'явлення підтверджує Ісус Христос, книги Об'явлення, те, що бачив Даніїл. І ми звернемося до Писання. Тут сказано: «І піднявся до небесного війська, і скинув частину цього війська, і зірок на землю, і потоптав їх». Ви уявіть, що бачить Даніїл, неймовірні події, які відбуваються на небесах, піднявся до небесного війська, це де знаходяться зорі, скинув частину цього війська і зірок на землю, і потоптав їх. Ісус Христос в книгі Об'явлення говорить такі слова про Божого противника, і він названий був скинутий великий дракон, древній змій, названий дияволом і сатаною, що зводить весь світ. Він був скинутий з неба на землю і ангели його. Хвіст його змів третину зір з неба і кинув їх на землю. Книга Об'явлення дає таку точність про події, коли буде скинутий великий оцей дракон, який називається диявол і сатана. І читаємо 11 вірш, чим він буде займатися, де ніколи в історії людства цих подій ніколи не було. І навіть піднявся оцей дракон, древній змій, навіть піднявся на вождя цього війська і забрав у нього щоденну жертву, зневажив місце його святині, і віддано військо разом зі щоденною жертвою за нечестя. І він, скидаючи істину на землю, діяв і мав успіх. Ви уявіть, що бачить Даніїл, і як він описав, які події будуть відбуватися в останні дні гніву. Бо це стосується кінець, де визначив цьому період, оцей час Господь для людей, які не корились Богові. І коли ми досліджуємо Писання, Бог завжди зацікавлений в тому, щоб ми не приймали участі у стихіях, у тій біді, яку Господь приготував, той гнів для непокірних, для неслухняних, які відкидали Євангелію Господа нашого Ісуса Христа. І от Даніїл знаходиться в такому положенні, де він був здивований, і є таке питання, скільки часу оці жахливі події будуть відбуватися на землі, скільки часу триватиме це видіння? На 2300 вечорів і ранків, і тоді святиня очиститься. І от ми звернемося до цих подій, які описав Даніїл, і що Бог відкривав цій людині і зміцнить завіт для багатьох одне семиліття. А в половині семиліття припиниться жертва, і на крилі святині буде мерзота запустіння. Призначена загибель спіткає спустошувача. Той, хто буде при владі спустошувати все на землі. Про це говорив Ісус Христос в Євангелії, де Він нагадує, отож, коли побачите, ті люди, коли будуть жити цей період, ті непокірні, ті, хто не були учасниками церкви, Христос каже, отож, коли побачите мерзоту, запустіння, про яку звіщав вам пророк Даніїл, що стоїть на святому місці. Ви бачите, про ці події Ісус Христос підтверджує, коли учні запитали про останні часи, про прихід Ісуса Христа. І Павло пише характеристику цього чоловіка, там написано, коли Павло пише до церкви, і виявиться чоловік гріха, чоловік беззаконня, син погибелі, який противиться. Дивіться, чим буде займатися цей син погибелі, оцей беззаконник, який буде топтати закони Господні, який противиться, підносить себе вище від усякого, що зветься Богом чи святині, так, що він як Бог засяде в храмі Божому, видаватиме себе за Бога. Апостол Павло пише до церкви, який буде період, ви уявіть собі, де він сяде в тому храмі, якого ще немає, але він буде збудований.
Після того, як буде взята церков Господа нашого Ісуса Христа. І дивіться, як будуть люди переживати ці події на собі. Що він буде робити, цей чоловік, цей беззаконник, людина гріха. І буде говорити слова проти Всевишнього. Сьогодні всі наближаються устами і президенти з різних країн до Бога, але буде той час, коли люди будуть жити, коли люди будуть по інтернету бачити, як цей чоловік гріха буде говорити слова проти Всевишнього і пригнічувати святих Всевишнього, і навіть матиме намір відмінити у них святкові часи і закон. І вони будуть віддані в його руку до часу часів і половини часу. Чому? Тому що коли приходив наш Спаситель Ісус Христос, Він говорив: я прийшов в ім'я Отця мого, і ви не приймаєте, а коли прийде інший в ім'я своє, ви приймете. І от народ Божий, народ єврейський, він прийме цього чоловіка гріха на початку сьомолітнього періоду. І що буде відбуватися? Ця людина, він назван, і буде той цар, чинити свавільно, піднесеться, звеличиться вище від усякого божества і почне говорити зневажливе про Бога богів і буде мати успіх, доки не звершиться гнів, бо що наперед визначене, те здійсниться. Дивіться, як Господь попереджає через Даніїла, через Євангеліє, коли ми досліджуємо, як Бог зацікавлений, щоб ми були в мирі з Богом, щоб ми покаялися, щоб ми прийняли Господа Ісуса Христа особистим своїм Спасителем. І цьому цареві написано, дана йому влада діяти 42 місяці. І розкрив він уста. Дивіться, що буде відбуватися, як люди будуть це слухати, він буде мати успіх, розкрив він уста свої для хули на Бога, щоб хулити ім'я Його і тих, що живуть на небі. І він зробить. Дивіться, яка ціль. Як йому найважливіше, щоб людина йому корилась, щоб людина йому поклонялась, щоб людина давала йому почесті. І тут написано, він зробить. Яка його ціль? Священне Писання відкриває, він зробить так, що всім малим, малому ти положенні і великим, будучи ти президентом, ким би ти не був багатим і бідним, буде накладено тавро або начертання. Буде накладене тавро на праву руку або на чоло. Оці події, які описують у другій половині семилітнього періоду, буде 1260 днів або 3,5 роки. І от Писання говорить про щоденну жертву.
де вона буде відбуватися служіння Богові у першій половині седьмини. І ми бачимо, що тут записано те, що бачив Даніїл, 2300 вечорів і ранків. І ми бачимо чітко, що друга половина, в ній чітко є дні визначені 1260 днів. І коли ми віднімаємо 1260 днів від 2300, ми бачимо, що народ Божий, маючи храм, розпочне поклонятись, служити і робити оцю щоденну жертву поклоніння Богові 1040 днів. Це майже 3 роки. І 220 днів не вистачає. Що це за цифра? Що це за події, які не описані і про які ми можемо розмірковувати? І от ми бачимо, що Слово Господнє говорить про народ Божий, що багато днів Ізраїль буде без істинного Бога, без священника, без закону. Але коли він у скруті своїй навернеться до Господа Бога Ізраїлевого і буде шукати його, він дасть їм знайти себе. Народ Божий не мав своєї землі майже 2000 років, і священне Писання говорить, багато днів буде народ Ізраїля в такому положенні, але Бог обіцяв, що він в останні дні, в останні часи він буде збирати народ свій для того, щоб він призвав того, кого розп'яли 2000 років назад. І ми бачимо, як Господь більше 77 років уже збирає свою землю, яку обіцяв народу Господньому, для того, щоб збулося Писання, збулося пророцтво про іудеїв. І Писання говорить в книгі Об'явлення те, що відкрив для церкви Христос, коли ми читаємо на початку цю книгу, де Дух Божий, Дух Святий, Христос готовить церкву і призивав до покаяння через послання семи церков. Хто почує його голос і відкриє. Відкриє двері для того, щоб призвати Христа в своє життя. Це звертався Христос до церкви. Тому що коли ми досліджуємо, в якому була положенні церква, де церква відступила, бо вона втратила, і Христос давав умови, давав час для покаяння. І коли завершиться покаяння, той час для церкви, ми читаємо 4 розділ з першого вірша, що відбудеться. Після цього Ті люди, які уважно вивчали Слово Господнє, які намагалися догоджати Богові, після цього я глянув, де Іван бачить об'явлення, де Бог йому відкриває, він глянув, і ось відчинені двері на небі, це взяття, це підхоплення церкви. І Господь покаже, наскільки була важлива церква на землі, коли її не стане. І з тої миті, коли не стане церкви, коли вона буде підхоплена, взята Господом, що відбудеться? Через 220 днів від того часу, коли не стане церкви, в храмі розпочнуться святкові часи і закон, який триватиме 1040 днів, вечорів і ранків, а в половині семиліття припиниться. Оця щоденна жертва, оці люди, які поклонялися Господеві своєму. Оцей чоловік гріха, він призупинить, як говорить це Даніїл, як говорив про це і Христос, коли побачите мерзоту запустіння, які події будуть відбуватися з народом Господнім. І третє тут питання, як святиня очиститься. Апостол Павло, він пише до церкви, як будуть події відбуватись, коли Христос і Ісус буде йти у славі, у честі. Велика слава буде у Ісуса Христа. І ми читаємо такі слова, що зробить Христос з цією особистістю, він назван звіром. Ця людина названа звіром. І тоді з'явиться оцей беззаконник, якого Господь Ісус уб'є духом уст своїх і знищить явленим приходу свого. Так закінчиться життя цього антихриста, цього беззаконника. І духом уст своїх уб'є безбожного, говорив це Ісая, коли ми читаємо, досліджуємо, що відбувалось і відбудеться з цією людиною, як Господь і сьогодні попереджає церкву, щоб ми там не участвували в цей період жахіття, коли Бог буде судити і виявляти свій гнів на людей, які ігнорували, які не прийняли Христа Спасителем і Богом. В об'явленні написано, і звір був схоплений, а з ним лжепророк, котрий творив чудеса, якими він зводив тих, що прийняли ознаки звіря і поклоняються образу. Дивіться, як він намагатиметься, щоб люди поклонялись, щоб люди служили, щоб люди почитали Антихриста, який замінить Христа людям, які не розпізнають. І от написано, вони обоє живими були вкинені в озеро. Дивіться, яке озеро описує книга Об'явлення, вогняне, що горіло сіркою. А інші, хай люди не думають, що вони будуть позбавлені покарання, позбавлені гніву Господнього, ті люди, які будуть приймати участь у війні, а інші були убиті мечем, і всі птахи наситилися трупами їхніми. Отака буде тих людей непокірних, які не покорились Євангелії, добрій новині. Писання говорить інші, ті люди, які приймали участь у війні, ця війна була із Ісусом Христом. І тут написано, інші були вбиті мечем, і всі птахи наситились трупами їхніми. Дивіться, де птахи будуть насищатися оцими царями, оцими противниками, які приймали участь у війні проти Ісуса Христа. І от Даніїл пише: знай, сину людський, що видіння стосується кінця часу. Дивіться, як Господь застерігає нас зарані, щоб ми уникнули у цих подій, де будуть люди на собі, які жили без Бога, які не прийняли Євангеліє, на собі переживати оці жахіття, потрясіння. І тут написано, ось я відкриваю тобі, де Бог Даніїлу відкрив, що буде в останні дні гніву. Бо це стосується кінця визначеного часу. Знову Даніїлу Бог так підкреслюючи, що цей час предназначений, він визначений Богом. І от, а що з церквою? З тими людьми, які признали в своєму житті Ісуса Христа за Спасителя, від чого Спаситель спасе нас? І ми читаємо такі слова, які пише апостол Павло, в якому положенні нам потрібно бути сьогодні. Він пише такі слова: очікувати. Очікувати з неба Сина Його, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, який визволяє від майбутнього гніву. Ви уявіть, яка це особистість Ісус Христос, який визволяє нас, церкву, ті, хто належать до церкви, від чого? Від майбутнього гніва. Як це не прославити, як не віддати славу і честь нашому Господу, нашому Спасителю Ісусу Христу, слава Йому. І він далі пише, тим більше, де він другу країну пише такі слова, тим більше тепер, от сьогодні тепер, будучи виправдані кров'ю Його, спасемося ним від гніву. Дивіться, наскільки важлива кров Господа нашого Ісуса Христа, як ми її приймаємо, що Він помер за гріхи всього світу, за гріхи наші. Наскільки це важливо, наскільки це важливо в нашому житті, що ця кров, що ви виправдані, ми оправдані в крові Ісуса Христа.
в крові Ісуса Христа, спасемося ним від гніву. Сьогодні багато хто Христа пренебріга, ігнорує в своєму житті. І дивіться, як апостол Павло пише, щоб ми наблюдали те, що відбувається, бо коли будуть говорити мир, мир і безпека, мир і безпека, несподівано. Писання застерігає, дивіться, несподівано прийде загибель на них. Чуєте, на них, але не на церкву. Не на тих, хто викуплені кров'ю, то той, хто признав в своєму житті Ісуса Богом і Спасителем душі. Бо вже таємниця. Слово Господнє, дивіться, як застерігає, бо вже таємниця беззаконня діє, не стоїть на місці, діє. Тільки, таке слово тільки, не здійсниться доти, доки той, хто утримує, її тепер не буде взятий. Наскільки Писання показує важливість церкви, де ми можемо сьогодні ігнорувати церкву, але Христос за неї віддав своє власне життя і сказав, врата ада не подолають її. Уявіть, наскільки важливо бути в числі церкви. В числі церкви. Писання, коли ми досліджуємо, Ісая описував: я звіщаю від початку, що буде в кінці. Від давніх часів те, що ще не сталося. Дивіться, наскільки Бог зацікавлений в нашому спасінні, в тому, щоб ми не приймали участі в тому гніві, як буде Бог гнів проявляти і суди Господні на весь світ. Павло говорить, бо він, Бог призначив день, в який буде судити увесь світ. Справедливо, де Бог буде судити весь світ праведно, де не буде тих людей, які належали до праведних, які творили на землі правду, які сторонилися неправди, брехні, лукавства, хитрощів. І от видіння про вечір, видіння про ранок правдиве, тому що видіння стосується до віддалених часів. Йому слава, йому хвала, нашому Спасителю, нашому Богові, що Він нас застерігає. І сьогодні ми можемо чути ці застереження для себе, наскільки нам нужно поправити свої свічники перед нашим Господом. Йому слава, йому хвала. Амінь.